Мій чоловік і його батальйон ще в грудні поїхали на оборону Донецької області. Вони, в принципі, там, ну, все життя тримали оборону. Я зустріла його в Бердянську. Я нічого не чула, ні вибухів, нічого. Чоловік мені нічого не казав до цього. Він, знаєте, дуже охороняє мене <laughs> від поганого всього, але це в цей момент зіграло трошечки злий жарт з нами. Бо коли вся країна спілкувалася про те, що буде війна, я ходила і така: "Пф, якщо була війна, мені б Руслан сказав". <laughs> Ну, і все, в принципі. Тобто, ну, на повній якійсь довірі, я розумію, що він не хотів мене лякати. Я вже тоді хворіла онкологією, ми проходили лікування, обрали місто Маріуполь, бо це було найближче місто, щоб він міг до мене приїздити хоча б на день на хіміотерапію. От. І за декілька днів до повномасштабного вторгнення він мені зателефонував і так обережно в розмові сказав: "А чи ти не хочеш поїхати в Польщу до друзів?" А я настільки тоді не звернула на це увагу, я кажу: "В якому сенсі, яка Польща? Типу, ми проходимо лікування, я нікуди не збиралася їхати". Кажу: "Ні". Він каже: "Ну, щось почнеться". Я кажу: "Ну, почнеться і почнеться".